Усім привіт, друзі! Мене звати Фісташка 2, і в цій серії я почну знімати нову гру Roblox Feather Family. Це нова гра, яку я буду викладувати на канал. В Roblox є багато ігор. Якщо ви граєте цю гру, то ви знаєте, скільки там ігор, які вони. І сьогодні ми будемо грати одну із ігор Roblox Feather Family. Так, play. Починаємо. Так, тут у нас є багато пташок. Це гра про пташечок. Так, тут треба ще деяких купляти. Ми сьогодні їх не будемо купляти. Так, будемо грати поки за яйце середнє. Хай буде звичайне. Це дуже гарна гра, вона мені сподобалась. Так, ми появилися в гнізді. І ми яйце. О, мишка. Мишку ми не можемо брати, бо ми поки яйце. Во. Оце ми можемо підрости, але я поки не хочу. А оце ми можемо іздавати звук. В нас тільки одна способність. Так, ну. Так. А, хтось мене хоче покатати. Ще Feather Family гра онлайн. Тут ти можеш грати з гравцями. Так, мене якась пташечка хоче покатати. О, політаєм. Так, нас поки ще ніч. Ого, гарно. Але я зараз не хочу. Ага, вона мене занесла от сюди. Напевно, це її дім. Ага. Добре, я тут переночую. Ну, добре, я тут, друзі, переночую. Побачимось, коли буде день. Так, в нас вже день. Так, все. Так, давайте подивимося, погуляємо тут. Ага, яке гарне місце. Ага, тут у нас курочка, ще є велике яйце тут. Так, а, курочка мене хоче кудись понести. Напевно, хоче мене знести. І хоче з мене виростити курчатко. Так, зараз подивимося, що вона хоче зі мною зробити.
Вона, напевно, мене занесла в інкубатор. Курочка мене занесла в інкубатор. Ага. Получається, я тут маю вилупитися. І курочка — це гравець. Ага. Получається, я маю вилупитися. Так. Ми будемо. Давай chicken. Все, я буду chicken. Це курочка, курчатко. Так, хай буду я звичайний. Все. Я вилупився, тут зі мною попугай. Ні. Все, я вилупився. Все, я буду курчатко. Це значить моя мама. Привіт. О, вона мене катає. Класно. Так, тоді я не міг щось їсти, а тепер можу. А, це курник. Ого, я не знав. Значить, вона мене занесла в курник. Ага, значить, я тут маю бути. Зараз я тут сяду. Во. Моя мама пішла добувати мені їсти. Я тут маю її чекати. Так, зараз моя мама прийде, тобто курочка, і вона мене нагодує. Так, ми маємо її чекати. Така гарна гра. Так, чекаємо її. В нас багато способностей появилося, аж 5, а тоді було один. А, 6. А це що таке? А, це швидко бігати. Це значить. А, во, вже мама йде. Ой, ми не послушні, не були на місці. Так, сідаємо. Sit. Мама нам не принесла їсти. Зато вона хоче нас кудись понести. О, вона нас відправила в вулкан. Ага, так. А тепер сюди. А тепер в сніг, а, в зиму. А тепер сюди. Так, я хочу тут подивитись, що тут у нас. Бананчики. Я хочу їсти бананчики.
Все. Так. Вона нас часто кудись відправляє. Ми що, десь мандруємо? Та що, лікарня? Похоже на то. Так, вона мене в лікарню завела і от сюди. Так, і хочеш, щоб я тут був? А що це? Ага. О, еліксирчик. Я його з'їм, вип'ю, тобто. О, вона бігає. Дивіться, я впіймав стрикозу, я її зможу з'їсти. О, ще одна стрикоза. А це положити. Так, моя мама кудись пішла. Ми маємо її чекати. Ого. Квіточка, ми можемо їсти квіточку. Так, відправимося на ферму. Моя мама, моя мама. Ага, значить, вона буде висіжувати яйце, напевно. О, корм. Так, ми зараз тут пообідаємо. Поїмо тут корм. О, ще одне курчатко. Ну і мама так дбає про нас тут в грі. І півень тут ходить.
Так. Прийшов час виростити наше курчатко. Отут. Що це? Так, вирощуємо. Так. Курочка чи півник? Півник. Все, півник. Ми його можемо покрасити. А, це клюв. А це очі. Очі у нас будуть жовті. Так, я придумав, як зробити гарного півника. А, оце будуть тут ноги будуть такі розові. Хвіст у нас буде такий. Все. Ми виросли. Тепер ми півень. О, в нас тепер 9 здібностей. Так, ми можемо кукарікати і літати, але недовго. Мишка. Так, тут індюк. О, вирощу оце курчатко. А хоча ні, не буду, воно не хоче. Корм. Ура! Ми виросли курчатко від самого яйця до півника. Це перша серія. Це перша серія Feather Family. Травичку поїмо.
Так, хто тут у нас є? Багато гравців. Яблучко достанемо. Все, я достав яблучко. З'їмо. О, ще один півник. Так, півник кудись пішов. Так, поїмо ось це. Така гарна гра. Це буде перша серія. В цій грі Roblox буде багато випусків. Так. О, черв'ячки. Ми зараз будемо їсти черв'ячки. Так, пообідаємо. Пообідали. А тепер я хочу зробити своє гніздо. Тільки в сараї. Оцьому. Зараз зробимо своє гніздо. О, во, во, во. А ну, яєчко, іди сюди, іди сюди. А во, ми ж можемо бігати. Іди сюди, іди сюди. Зараз. Ні, а, яєчко, яєчко. Де ти, де ти, де ти, во, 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 во. Так, не можу на нього ніяк нажмати. Нажати. Во. Давай, сідай, сідай на мене. Ну. О, все, сів. Злізло. О. Але тоді спершу зробимо гніздо. Ось тут. Робимо гніздо. Отаке буде. Все. Так, а тепер нам треба запаси зробити. Так, нам треба спочатку добути яблучки. Ого. Це що, годівничка? Зараз, ой, не можу долетіти. Там немає місця. Так, яблучки. Бачу яблучки.
Так. Зараз я декілька запасів позбираю. Ну, я думаю, що оце мені хватить. Так, добре. Ну, а курчатко або яйце, може, в іншої серії найдемо і виростемо. Ну, якщо зараз не вийде. Так. Не хочуть вони сідати на мене. Ну добре, в наступної серії або не в наступної, ну, колись виростемо курчатко. Дякую, що ви подивилися це відео. З вами був Фісташка 2. До побачення.